Він же вовк, у нього дуже розвинені інстинкти, та ще й всі вовки, які не підкоряються інстинктам, та померли, тому що інстинкти говорили правду. Тому що у вовків так добре розвинені інстинкти, що вони навіть на рівні людей, але не кожних людей, лише найкращих людей. Тому якщо дізнатись, чому у вовків такі інстинкти, то це буде дуже добре. Так, включай фільм. Це його банда.
Це як мультик.
Ну, такий мульт називається аніме.
Це як мультик.
До
Мультфільм там дядьки.
речі, скільки цей вовк, який може повертатися в людей ватажок, то він всіх рятує від цього робота. Він просто почув запах кіби, ось і пішов поговорити з іншим
Как ты думаешь, это волк?
Не знаю.
вовком.
Я никогда не видела волка. Но если это и правда волк, то, может, на него реагировала Чеза?
Чеза. Снова эта Чеза.
Так, мені ж 12, вже в 6 класі.
У моєго братка він ще в тому класі з початку.
Так. О, до речі, а ти підеш в школу? Може, вже через рік, хоча, можливо, і через 3 роки. Я чув, що дівчинка вже в 5 років. А що ти робиш? Трава! Я здогадався? Тоді ти повинна дещо зробити. Тебе зроби так, щоб біля оцієї лінії була трава, а тут щоб був сніг. А тут щоб було багато хмар. І це буде дуже схоже на те, що найчастіше у вовчому дощі.
Да. Тільки як синім. Синім, бо буває все синім. Це синій?
Так, це синій.
А там.
Ой, пробачте, а чому це у вас шерсть іде к носу і чому вона не падає вниз?
Цей синій.
І чому вона не звисає?
А він такий вбив вовк особливий.
Я думаю, що це вітер особливий.
Або вітер особливий. Бачиш? А зараз вітер в другу сторону віє. Зараз шерсть пішла в іншу сторону.
Давай.
Тоді він усередині смерчі.
Ой, ні, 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 розумієш?
Йосафаточка.
Це хмарка.
Хмарка.
А я тут думаю, що це трава. Молодець.
Капає дощ.
Капає дощ.
Не думаю, що це схоже на вовчий дощ, скоріше там схоже на сніг.
Під дощ вовк попав, да?
Вони дуже часто були в північних країнах, тому ні, у них дуже довга паща.
Широка. А, аж тут розкривається, да?
Ні, ні, у них довга паща, тож отут.
Отут аж. Там, де ліктя так.
Так, ось так. Ой. Я дещо згадав, треба ще, щоб шерсть звисала, тому що так дуже схоже на справжнього вовка. А от уверху не треба так багато шерсті малювати, тому що там шерсті досить мало.
О.
Знаєш, а ти мені дуже сподобалась.
А ти мені теж.
Знаю, я дуже добре. Я поки що добре дізналася, які фільми треба ставити дітям.